Вийшла. От відбувається. Доброго дня усім! Мене звати Оксана Лужецька. Ми зараз з вами знаходимося на презентації по клітинному харчуванню компанії «Біопік» у Львові на Винниченка двадцять А. На постійній основі ми проводимо такі зустрічі, зустрічі однодумців, ті, що запрошуємо також нових людей, які хочуть бути здоровими, яких цікавить відновлення здоров'я і його профілактика. Мене звати Оксана Лужецька, я дипломований дієтолог, нутриціолог, коуч по здоров'ю. В темі відновлення здоров'я я більше десяти років. Я рік і чотири місяці вже співпрацюю з цією компанією, тому що для мене було важливо, чим собі допомагати відновлювати здоров'я і займатися його профілактикою, так само і для моїх клієнтів. І коли я почала вивчати вміст тих капсул, я побачила, що це є нанотехнології, для мене це є важливо, щоб була сертифікація, патенти. Я почала вивчати м, різні ролики, виступи лікарів. Дуже багато з цією продукцією, коли вона вийшла на ринок, працювали онкологи. Це було для мене дуже таким показовим. Це були батько і донька, онкологи, гінеколог, вона Мустафаєва в Алматі, є інститут онкології, вони почали працювати. І вони побачили динаміку по людям, які мали онкологію. І за певний період часу онкологія третьої степені була знята. Дуже багато є інформації, дуже багато в Ютубі. Ви можете навіть набрати елев вісім клітинне харчування і побачити, ну, за сім років будь-який результат по любому діагнозу. Кожен тиждень я стараюся брати якусь тему, відкривати, тому що ну, завжди відбуваються якісь запити, кажуть, а от клітинне харчування може допомогти при такому, такому діагнозі. І я стараюся, щоб так інформативно виступати і завжди от готуюся. І от цього тижня було декілька запитів по депресивних станах. Депресія. Це є абсолютно складний діагноз. Депресія – це є розлад, розлад емоційного стану людини. І багато років ведуться такі дебати, чи депресія є повноцінним діагнозом. Я вважаю, що це абсолютно повноцінний діагноз, з яким мають серйозно розбиратися і лікарі, і психологи, і психіатри. І все залежить від того, на якому рівні ця депресія. Перший раз слово депресія, пам'ятаю, я почула, коли я жила в Америці. Шість років жила в Америці, якесь таке модне слово почало залітати депресія. І я думаю, боже, хтось собі придумав якусь депресію. Але вона більше так могла фігурувати, якби осіння депресія. Коли в нас не вистачає сонечка, ми заходимо в той депресивний стан, потрібно вітамін Д три.
А от коли почали вже там говорити, що в людини якісь психічні розлади, там депресія, і вона просто нерухома, і вона вже не може ходити, це вже я почала цікавитися цією хворобою і зрозуміла, що це не все так легко, що просто немає сонечка, людина впадає в депресивний стан. Це може бути зміна настрою, там, ну, коли ми йдемо до осені, після сонечка, дійсно у нас там може бути нехватка того сонячного проміння, вітамін Д три нам потрібен. А депресія – це абсолютно про інше. І такі три фактори депресії є взагалі багато, але три основних – це є зниження настрою, порушення мислення і третій – це рухова активність людини, що людина може стати просто лежачою. Це так само про депресію. І основні симптоми я зачитаю так пошвидше, тому що я хочу поділитися, власне, роботою з клієнтами, з якими я працювала по депресії. Отже, симптоми – це пригнічений стан, знижена самооцінка, дратівливість, агресивна поведінка, порушення харчової поведінки. Людина починає або дуже багато їсти, або перестає їсти, в такі крайності впадає, зниження розумової працездатності, впадання в ступор, людина в ступорі, і от вона нічого не бачить, і просто вона на своїй якійсь хвилі. Маска страждання, от про, про цю маску страждання зараз буду я говорити, що лице просто постійно в стражданнях, тому що вона настільки в тих негативних емоціях, що ну, вже в неї всі м'язи такі, як в стражданні йдуть. І це веде до чого? До серцевої болі, до тахікардії, головних болей і порушення травлення. Це дуже серйозний діагноз. В традиційній медицині, <clears throat> коли є депресія, починають працювати психологи. Якщо йде складніший стан, вже має бути, вже має робота бути психіатрів. І от хочу розповісти на основі клітинного харчування. У мене було такі два, дві клієнтки, з якими я працювала. Почну з такого негативного досвіду, тому що ту клієнтку я далі не веду, я призупинила з нею співпрацю і поясню чому. Я побачила в інтернеті дівчинку, ну, молоду жінку, яка дуже в стражданнях. От маска страждання в неї була на обличчі. І вона давала прямі ефіри і говорила, як, яка вона хвора, що в неї з суглобами проблеми. Я зайшла на її сторінку і побачила, що це молода жінка, двадцять сім років, і вона в стражданнях, і бачу дуже багато коментарів, всі хочуть їй допомогти, вона дає карточку, їй там скидають гроші, вона там дякує. І я ж всіх люблю рятувати, у мене дуже є, є ото рятування. Що от недавно ми з дівчатками зіграли прекрасну гру фінансову, яка називається «Життєвий капітал», і дійсно, що свої гроші, я таки зроблю анонс своєму партнеру, з яким я працюю, це Роман Лелюк, який проводить такі ігри, що ми Свої витрати і доходи на протязі чотирьох годин ми в виді гри от їх давали. І от благочинність має займати десять процентів від ваших доходів. Я завжди переходжу межі, і це ненормально, в принципі. Я завжди хочу всіх рятувати. І от тут вирішила я рятувати молоду жінку. Я їй написала, що на благочинній основі я вам проведу коуч-сесію. Жінка в захопленні, ми виходимо, я взнаю про її стан, що вона в глибокій депресії, вона два роки, хвилинку, на трьох антидепресантах, зранку три різні і вечором три. Шість разів вона приймає антидепресанти до їжі, після їжі. І це, з нею працюють два психолога, нутриціолог, остеопат і масажист на постійній основі, який її масажує, в неї нічого не травиться. От послухайте, до чого привели антидепресанти?
До нас?
Це до нас. Привели антидепресанти. Їй роблять масаж для того, щоб перетравилася їжа, яка не травиться. Бо жінка два роки, жінка два роки є на антидепресантах. Їжа в неї вже не перетравлюється. І коли я з нею вийшла на коуч-сесію, вона мені розповідає свою історію, що це все йде з дитинства. Мама постійно все забороняла. Оці заборони, заборони, вона якийсь там митець, дівчинка росла, але мама все забороняла, все погано, вона була повністю під таким колпаком мами. В неї був хлопець, вона з ним розходиться, бо все от мама мала, в мами онкологія, бабця теж, от вона з двома жінками, які дуже мали серйозні захворювання, і дівчина вже не виходить з хати, бо вона два роки є з тими людьми, які абсолютно хворі, під їхнім керівництвом, вона з того вже стає хвора і на стількох антидепресантах. І я їй починаю говорити, що має бути по програмі. І в більшості випадків я по психології так само справляюся. Я там, ті, що в мене проходили коуч-сесії, медитації даю, і даю основу наше клітинне харчування, яке я зараз скажу, чим воно буде помічне при депресії. І ми справляємося. Ну, це має бути якась дуже глибока стадія депресії, щоб ми не справились. Ми справляємося. І що вона? Вона енергетично наповнена мною, іде, купляє клітинне харчування, починає його пробувати, і через три дні, що в неї відбувається? Вона ж привикла плакати, так? А їсти є краще. А як же вона буде гроші заробляти? А щоб ви розуміли, заробітки вона має в інтернеті, вона виходить в прямі ефіри, плаче, люди скидають їй гроші, вона ж в стражданнях, три, два психолога на постійній основі, а вони ж без роботи лишаться. І вона мені, вона мені говорить: Оксана, ви мене хочете від психологів забрати, ви мені знімаєте антидепресанти. Я кажу, сонечко, в тебе їх забагато, в тебе організм, а вона вже не ходить, тому що ті антидепресанти їй дали не суглоби. А народилась дівчина абсолютно здоровою, розумієте, оцей ковпак мами, антидепресанти, які привели. А я кажу, а ти прочитала антидепресанти, побічні ефекти? Ти два роки сидиш на трьох потужних антидепресантах двічі в день. Це шлунково-кишковий тракт не працюючий, печінка не працює, голова постійно запоморочення, вона психічний вже, в психічну депресію впала, то вже не психологи, то психіатри мали працювати. І вона бачить, що їсти є краще. Як це?
Треба ж поборотися. І Лужецький сказав, як це? Ви хочете психологів забрати? Я кажу, ну ясно, якщо ти хочеш їм давати роботу, то ти працюй далі в тому. Ми можемо спокійно бути на одному антидепресанті, бо антидепресанти не можна знімати настільки швидко, ми маємо паралельно йти. Але коли ми даємо клітинне харчування і антидепресант, то має бути півтора-дві години. Хай попрацює антидепресант, так само, як гормони щитовидки. Коли ми йдемо з якимсь хімічним препаратом, хай він попрацює, ніхто не відміняє. Ми традиційну медицину, коли людина хвора, не відміняємо. Хай працюють гормони, через годину-півтора даємо клітинне харчування. Але до чого буде приводити клітинне харчування? Воно буде відновлювати організм. І швидше ми людину з гормонів знімемо чи з антидепресантів. А вона бачить енергію, вона бачить, що суглоби почне за три дня. І вона мені таку цілу лекцію. Я кажу, стоп. Я кажу, моя робота – це є партнерство. Коли я повинна щось доказати, в мене є дуже багато знань, є люди, які мене чують. І ми виходимо на результат за дев'яносто-сто двадцять днів. Клітинне харчування – це інструмент. Він дуже крутий інструмент, і він дійсно допомагає. Ну якщо людина вирішила боротися і давати роботу остеопату, масажисту і ще своєму нутриціологу, я їй казала, давай поговори з нутриціологом, я так само дипломований нутриціолог, може ми один одному будемо корисні і тобі ще от якось поспілкуємося, щоб тобі краще допомогти. І вона каже, моя мама сказала, що вони хочуть там гроші якісь. Я кажу, серйозно? Я кажу, на благочинній основі ти отримала мою платну коуч-сесію, купила з сайту то, що є, ніхто на тобі ще ні каплі. Якби вирішили з мамою, яка хвора онкологією. Я кажу, все, сонечко, далі вирішуй сама. І я припинила з нею співпрацю. І ви знаєте, просто вона ж мені на Фейсбуці є та дівчинка, дівчинка, двадцять сім років жінка, це вже нормально, доросла людина.
Свідома людина.
І я просто бачу, дивлюся, знову плаче, ви знаєте. Я так заходжу, просто думаю, на яку тему плачемо. А, і мене обікрали, значить, десь все-таки вийшла, обікрала, а я так хотіла якусь там купити собі сумочку. Ну, але дійсно, по ній видно, там є психічні розлади, але це її стиль життя. І як можна допомогти людині, якщо це її стиль життя? Вона хоче бути в депресії. Тому, якщо люди кажуть, я там хочу комусь допомогти, а не це от, я там далі хочу допомогти, перестаньте рятувати. Я ж теж з тих от рятівників, ну я перестаю рятувати. Я бачу, людина мене не чує. Чому я повинна витрачати ту енергію на тих людей, які не чують мене і хочуть бути хворими, без енергії, з тахікардіями, з гіпертонічними кризами, з язв, з, з виразками, з цукровим діабетом другої степені. Я показую, що цукровий діабет на клітинному харчуванні, ми бачимо люди, які вимірюють та, показники свої, скидають, і ми бачимо, як іде до пониження, воно працює. Але коли це спрацює, ми не знаємо. Залежно скільки років ви були на тому чи іншому препараті. Якщо у вас були, ну просто кожен ранок дуже багато хімічних препаратів ввечері, і десять років, двадцять, ну буде ще складніше відновлювати ваш організм.
А от я говорю, приклад організм моєї мами, от завжди буду її хвалити. Ну, людина, напевно, таблетку випила, ну, на протязі тридцяти років, це в неї анальгін міг бути один чи два рази, а людині сімдесят чотири роки. І це показник здоров'я її організму. Я не можу сказати, що вона в мене ідеально харчується, вона є м'ясоїдка, але в неї є клітинне харчування, в неї є правильна вода, в неї є купа руху і жодної таблетки. Бо коли я відновлюю організм її ем, подругам, які мають дуже багато там від поріджувача крові, від того, сього, іде набагато складніший процес. Я кажу, просто подивіться, кажу, ви ж однолітки з моєю мамою, але в неї нема зашлакованості від тих хімічних препаратів, фармпрепаратів, які ви пили роками. І тому в неї абсолютно по-іншому йде відновлення. Але сімдесят чотири роки і, слава, і працююча жінка. Але в неї не було того. І хліб вона не вживає, і солодке вона не любить. Просто тут, напевно, організм її <laughs> інтуїтивно то відчуває, бо вона в мене м'ясоїдка, в неї головне м'ясо. Хоча в такому віці м'яса теж багато не потрібно, але клітинне харчування їй на допомогу. І тому такі результати у дівчинки. Ми не можемо врятувати тих, хто не готовий. А другий результат про депресію, це такий, він, я вважаю, позитивний. Ще в мене є теж знову молода е, жіночка, вона дуже цілеспрямована, вона постійно займається саморозвитком, вона топ-лідер в одній компанії, маркетолог. І <clears throat> вона дуже правильно харчувалася, підтримувала свій імунітет, не пила жодних таблеток. І почалася війна, і через вісім місяців вона до мене пише: Оксана, у мене тут лікарі мене лікують. Я кажу, як? Ти так гарно завжди вміла підтримати. Вона була зі мною в попередній компанії. А вона каже, в мене анемія, в мене кровотечі, в мене злетів гемоглобін, гінеколог мене до ендокринолога, той до того, і не можуть з нею от справитися. Я кажу, ну давай, ми виходимо на коуч-сесію, і я починаю аналізувати стан її здоров'я. Спить ідеально. Я кажу, як і тривоги? Каже, я їх не чую. Я кажу, ну ти молодець, браво. Сон, стрес. Я не стресую. Я кажу, як? Я кажу, ти виїжджала під час війни? Вона львів'янка. Вона каже, не виїжджала. Я кажу, а от, ну, а березень місяць, коли Буча? Ні, я не реагувала. Я говорю, ну фантастика. Я кажу, як то тобі так вдається? Ну, сон, стрес нормально. І от ми доходимо, дівчатка ті, що до, зі мною проходили колесо балансу здоров'я, ми доходимо до харчування. Дівчина ідеально харчувалася, але під час війни, от в неї була скрита депресія, вона сама того не знала. Вона міняє свої звички, вона депресує всередині, вона настільки привикла володіти собою всіма ситуаціями в житті, вона так думає, що вона володіє. А її з березня місяця, коли почалося, от двадцять четвертого лютого почалося, а в березні в неї повністю змінюються харчові звички. Чому? Тому що в неї внутрішня депресія, і вона починає їсти вареники, пельмені, то, що вона не їла ніколи. І так вона харчується шість чи сім місяців.
І в неї починаються просто всі органи системи злітати від того її харчування. Яку важливу роль відіграє їжа. І виходить, в неї з гінекологією проблеми, ну, щось там все рівно якісь було, да, процеси, але вона завжди підтримала свій організм. А тут харчування їй робить отаке, оця от депресія. І ми починаємо це все аналізувати, я її коригую, плюс клітинне харчування, і ми просто прекрасно виходимо із анемії, із тої внутрішньої депресії, яку вона не хотіла признати, але вона в неї була. І тому ж, і тому харчування – це дуже важливо. Коли ми маємо справу з такою серйозним захворюванням, як депресія, ми повинні подякувати. Я завжди кажу, подякуйте любому своєму діагнозу, тому що ви прийшли, напевно, до тої точки, як кажуть, невозврату, для того, щоб почати міняти щось. Ну вам от Бог дав для того, щоб ви проаналізували, що ви таке робили зі своїм здоров'ям, чи ви що не робили. Для того він, вам той діагноз є. Проаналізуйте, але не, пій, не пийте таблетки тоннами, а змінюйте ті причини, які вас привели до того, що ви почали хворіти тим чи іншим захворюванням, і тому депресія. Ну від чого може бути депресія? Ну зараз війна. І саме, саме більше, <clears throat> ну, від чого депресія? Це коли втрата відбувається близьких. Це дуже важко пережити, ну, але Бог вас лишив, ну, для того, щоб ви, ну, ростили дітей, внуків, ну, є якась ще у вас місія, ви не можете, ну, постійно оплакувати, ви повинні е, пам'ятати ту людину, але продовжувати жити. І ви повинні собі допомогти. Бо якщо ви будете в, такі, в такому депресивному стані, депресія веде повністю до збоїв органів системи. Ви будете хворі абсолютно на фізичному рівні, ви будете лежача людина. І тому, ну, подякуйте тій своїй хворобі і починайте з нею розбиратися. Друге, ви повинні пити воду, тому що вода – це так само про антидепресивний стан, вона вимиває з мозку от, ті навіть негативні думки. Організм є обезводнений, людина в таки, в пригніченому стані, в депресивному. Пийте хорошої якості воду. Третє, харчуйтесь збалансовано. І от клітинне харчування – це, власне, про то. Аналогів зараз, ті капсулі, елев вісім, ну, її немає. Якщо в нас буде, я завжди нашого Ореста, шановного, декламую, так, він сьогодні буде ще в нас виступати. Якщо буде щось краще, ми підемо за кращим. Зараз немає. І от це Елев, правильно?
Так, так, там.
Так, це є елев вісім. Це є унікальна капсула. Розробка американських вчених, вона розробилася для того, щоб підняти на ноги дитину, яка була хвора. Це був запит мультимільйонера, який проживав в Америці, мав своє виробництво, він зібрав консиліум лікарів для того, щоб його дитина стала здоровою. І тут входять чотири гриба.
Противірусні, протибактеріальні, протигрибкові, і вони мають онкопротектори. Це є чага, рейші, шиатакі, кордіцепс. Кожен гриб є унікальний, про нього можна дуже багато е, прочитати, але тут він працює в синергії, він доповнює дії один одного. Сюди входять сублімовані овочі, фрукти, ягоди, брокколі, шпинат. Скільки ви брокколі з'їдаєте кожен день, признавайтеся. Хоча Кароліна от моя дуже любить брокколі, але кожен день на постійній основі, так? А тут ви маєте в капсулці це ягоди і трави, які вам дають енергію. І воно працює таким як діагностом. Ви починаєте пити цю унікальну капсулку, а вона шукає, де у вас якась там поломка в органах, системах, в кожній клітинці. І воно ніби до вас якби стукає для того, щоб почати оздоровлювати. І коли до елев вісім доєднати дві вечірні капсули, я говорю, якщо є можливість, зробіть це зразу, тому набагато швидше буде процес оздоровлення. Тут вони є, правильно? Так, у нас тут є дві унікальні ще капсули.
Так, так, так.
Це є фіолетова.
Все багато продукту стоїть там.
Так, ну, чим багато, тим раді.
Не.
Це є дві капсули. Біла буде займатися нервовою системою, бо поки ми не заспокоїмо нервову систему, це якраз про депресію, ви будете дуже добре спати, тому що тут є магній цитрат, кальцій цитрат, ашваганда, тут є група вітамінів Б, тут є мелатонін, ви будете дуже гарно спати, відновлюватися. Зранку у вас буде дуже гарний детокс, ви підете в туалет, тому що зараз от з кількома людьми говорю, туалет раз в три дня, раз в чотири. А що таке закрепи? Та це інтоксикація всього організму, це захворювання і щитовидної залози. Якщо ви в закрепах будете роками, у вас що, щитовидка так само злітає. Ви зрозумієте, ми є цілісна система, ми не поділені на якісь органи системи, так як нас поділила традиційна медицина. Тут ми заходимо до ендокринолога, тут до гастроентеролога, і вони нас по колу так ганяють, тут до дерматолога, дерматолог нас знов туди послав, і ми так ходимо по колу. Ми є цілісні. І це відбувається відновлення організму повністю, коли ми додаємо ще вечірні капсули. В тій унікальній капсулі фіолетовій тут є очищення вашої печінки, робота шлунково-кишкового тракту, тут є пробіотики, пребіотики, щоб накормити ті бактерії, тут є ензими, тут є, щоб воно все перетравилося і зранку пішло детоксом, і відновилися клітинки печінки. І виходить, ви будете дуже гарно спати, у вас буде йти зниження ваги вночі, ви спите, зранку ви пішли в туалет і в день у вас не буде такого депресивного стану.
Але коли ми працюємо з депресією, звичайно, коли є серйозний стан, якщо треба, нам потрібно йти до психолога, ну коли ми взагалі повністю, ми йдемо до психіатра. Так, мені всі махають, що я відходжу від стола. До психіатра, але все рівно ви аналізуєте, якщо вам дали антидепресанти, ну ви питаєте, чому така велика кількість, як було в цієї дівчинки, ну три антидепресанта, ну це, ну це, яке може бути здоров'я? А де тут про здоров'я? <clears throat> Здоров'я тут абсолютно не буде. Якщо потрібно, ми можемо бути на одному антидепресанті. Година-півтора ми п'ємо клітинне харчування для того, щоб відновлювати організм. І старатися чим пошвидше, бо зразу я говорю, не можна відміняти, просто поступово відмінити. І можна спокійно людину далі вести на клітинному харчуванні. І коли у нас депресія, ми можемо ще до тих трьох капсул додати наше унікальне сі бі ді конопляне масло.
C B D, ні, ні, там далі воно стоїть. Угу.
А що таке конопля? Конопля, ви будете щасливі, задоволені.
Витяжка.
Ну, але тут, ясно, воно теж є таким продуктом, який працює в синергії, бо тут м'ятка є перцова, і це теж є патент, це ж не просто ми взяли коноплю чи марихуану покурили, це ж не про то йде мова, правильно? І зараз навіть Верховна Рада приймала рішення, щоб <clears throat> якраз ті продукти, які облегшують біль, вони були, там теж там патенти, сертифікати, ну я не вникала, але чула, що рішення приймається. І в нас цей продукт абсолютно є сертифікований. І воно в нас в крапельках. І ми ввечері по три крапельки капаємо, ми заспокоїмо нервову систему. І коли ми працюємо з депресією, воно буде прекрасно працювати. Але воно буде не тільки відновлювати вас від депресії, а воно буде впливати цілісно на весь організм. І нервова система, тому що тут є слизова, ті всі рецептори, у вас буде йти оздоровлення. Ну і до депресії будь-який продукт клітинного харчування ми можемо додати. У нас є прекрасна підтримка. Що в нас відбувається, коли в нас депресія? У нас тахікардія, у нас головні болі. І такий унікальний продукт, як Бікардіо. Бікардіо буде справлятися, знімати наші головні болі, оздоровлювати серцево-судинну систему. Це є запатентована так само якби, формула в тому стіку наших американських вчених, наших <laughs> американських вчених, тому що тут є коензим кю десять, L-аргінін, L-цитрулин. Формула абсолютно унікальна, дуже маю багато гарних відгуків, пониження іде холестерину поганого. Відбувається, <clears throat> от, якщо були в людини болі такі, як на мігрень відчувалося, за півроку часу ні разу не поверталося, в людини було роками. І воно дуже-дуже гарно підтримує серцеву, серцеву, серце наше і всі судинки. Прекрасний у нас є продукт Cardio Heals. Це зелений наш коктейльчик, і це так само підтримка нашого серця, але це буде і підтримка, так, так поставила, сказала, так, і ще отак от, отак от. Підтримка нашого серця, але воно буде і підтримка шлунково-кишкового тракту і нирок, тому що тут моя улюблена люцерна, про яку я можу дуже багато говорити. Вона тут є люцерна, тут є паростки пшениці, овса, буряка, ячменю, і воно відновлює шлунково-кишковий тракт, воно буде кормити нашу мікрофлору, якраз люцерна, наші от дружні бактерії, ті, що впливають, відповідають за наш імунітет, за нашу нервову систему, таку здорову, вони будуть підкормлювати от якраз ті пробіотики, ті от бактерії, які будуть такі дружні нам. І буде оздоровлення іти наших нирок, буде оздоровлення йти нашого сердечка. Дуже смачненький коктейль, ми його робимо з кефірчиком. Кому, хто має знижувати вагу, може робити на водичці, але буде дуже гарно йти оздоровлення всього організму на ньому. Ще ми маємо редженер. Це є колаген, колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Це про запальні процеси зі всього організму. Це будуть суглоби, це здоров'я волосся, шкіри, суглобів, але колаген, гіалуронова кислота, вони мають бути всюди, навіть в слизових очей. Так що виходить знов таки, що цей продукт буде оздоровлювати весь наш організм. Бікето, це так прицільно сьогодні знову питала яка жіночка про вагу. Я кажу, ну вага в нас, коли ми п'ємо клітинне харчування, вона просто йде бонусом. Вага – це вже то, що ви собі там наїлись. Ну точно до ваги є дуже багато у вас вже якісь питань, симптомів чи діагнозів. І вага просто йде як бонусом. І в нас дуже багато зниження ваги за навіть з тими людьми, якими я працюю, рік і чотири місяці відбулося. Сьогодні люди будуть виступати, будуть розповідати про своє зниження ваги. Але бікет, якщо вам потрібно пошвидше знижити вагу, то можна його пити.
Це для спортсменів. <laughs> Хто хоче займатися тренуваннями, так?
Так. Ну і просто пишаю ще таким колагеном, бо це є колаген з куркуми, а це в нас дуже, дуже смачненький колаген Арібелла. Він йде з алоє вера. Алоє вера – це оздоровлення, це є бичий колаген, тут є альфа-ліпоєва кислота, тут є цинк, вітамін Д три, вітамін С і дуже куркумин. І він, виходить, підсилює нашого шановного Василя, що відбулося, що дуже гарно відросло волосся, і воно ну, потемніло за рахунок міді, тут є мідь ще, але дуже гарно відросло, да, якісь там були трошки залисини, дуже гарно відростає волосся, от Арібелла.
Там.
Ну і позвоночник.
Ну і під дзвінок, так. Ще у нас є імунокод. Це теж таки можна хвалебні оди співати імунокоду, і при депресії він так само буде, тому що що таке імунокод? Це є імунітет. І виходить, якщо людина знаходиться в депресивному стані, їй потрібно допомогти імунітет підняти для того, щоб справитися з депресією. Бо депресія – це абсолютно діагноз. І імунокод, він має пептиди Молозива, він має два, ще два гриба, які не входять в елев вісім, порія і майтакі називається. Куркумин так само сюди йде. І якщо ми починаємо, у нас починає розвиватися якесь простудне захворювання чи кишкова інфекція, якщо ми в перший день кожні дві години поп'ємо ці унікальні капсули, на другий день ми будемо абсолютно здоровими. І при депресії це дуже допомічне, бо буде швидше імунітет справлятися з, так, з таким діагнозом.
Водичка іонна.
Водичка. В нас є іонна водичка, вода це є основа, значить водичка в нас має бути хорошої якості. І що буде робити наша водичка? Вона буде мінералізувати воду. Получається, ви капаєте пару капель на стакан води і випиваєте таку мінералізовану гарної якості водичку. З депресією можна справитися, головне прийняти рішення. Я говорю, і от ті дві жінки, це є приклад того, що одна хоче вийти з депресії, а друга не хоче. І тому завжди вибір є за нами, все є в ваших руках. Прийміть рішення бути здоровим, і ви будете здорові.
Дякуємо, Оксанка, дякуємо.
Дякую.